двадцять п'ятого травня, сто сорок п'ятий день року, до кінця року залишається двісті двадцять днів. Цього дня відзначають двадцять п'ять щорічних свят. Щорічно двадцять п'ятого травня прихильники творчості британського комедійного письменника Дугласа Адамса відзначають День рушника. Неформальну подію започаткували у дві тисячі першому році, за півмісяця після смерті Адамса. Річ у тім, що роман письменника «Путівник галактикою» зображує рушник як найважливіший предмет для подорожанина автостопом. Адже рушником можна вкритись, коли холодно, загорнутись у нього дорогою, розмахувати ним, відпочивати на ньому, коли тепло, витиратись, перев'язати голову за потребою, та зрештою, захищатись. двадцять п'ятого травня шанувальники твору Дугласа Адамса носять з собою рушник, який тримають на видному місці, аби зацікавити інших людей до прочитання путівника галактикою. Традиційний український рушник має глибоке символічне значення в культурі України. Тому двадцять п'ятого травня святкують День вишитого рушника, це на офіційне свято. Традиційний український рушник має глибоке символічне значення в культурі України. Він символізує чистоту, добробут, гостинність та любов і використовується в багатьох українських обрядах. Український рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла, материнських рук. Український рушник вважається старовинним оберегом дому та родини. Щорічно двадцять п'ятого травня країни Африканського Союзу відзначають свято народної єдності о День Африки. Подію започаткувала Організація Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Дата святкування обрана на честь дати створення Організації Африканської єдності, що відбулось саме цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Ефіопії. Пізніше, у дві тисячі другому році організацію перейменували на Африканський Союз. Раніше подія називалась День Африканської свободи та День визволення Африки. Внаслідок колоніального минулого, недостатності інвестицій та занедбаності інфраструктури, а також політичної незахищеності Африка є найбільш відсталою частиною світу з погляду економіки. Метою Дня Африки є залучення держав-членів ООН до сприяння розвитку і збереженню культури африканських країн, досягнення миру та процвітання.
двадцять п'ятого травня своє професійне свято відзначають філологи. Термін філологія походить від грецьких слів «любов» та «слово», тобто в буквальному значенні «любов до слова». Виникнення науки про слово, як, зрештою, і інших наук, пов'язують з античним світом, передусім з Древньою Грецією. Базою демократичного устрою грецьких міст було право вільних городян виражати і відстоювати свою думку в народних зібраннях, в тому числі і щодо обговорення державних законів. Мова також була єдиним засобом захистити себе в суді, а публічні виступи надавали можливість прославитися, демонструючи ораторську майстерність. В судочинстві та в публічних виступах розвивалися логіка і риторика, і разом з культурою обговорення це підготувало основу для виникнення філології. Першими спеціалістами, філологами вважають працівників Олександрійської бібліотеки, яка складалася з більш ніж п'ятсот тисяч рукописів, природно, що таке велике зібрання потребувало системи каталогів, тобто кропіткої роботи з порівняння текстів, визначення їхньої оригінальності, авторства і часу написання, коментарів і пояснень до незрозумілих уривків чи іншомовних слів. Більш сучасного значення філологія набула в епоху Відродження, коли антична література отримала статус обов'язкового освітнього елементу. Знання філологів знаходять застосування всюди, де важлива якість слова. Ці спеціалісти часто займаються викладацькою та науковою діяльністю, перекладами з іноземних мов, працюють редакторами, журналістами, копірайтерами. Крім вищої профільної освіти, для цієї професії необхідно мати любов до читання, аналітичне мислення, здібності до вивчення іноземних мов, хорошу пам'ять, терплячість, пунктуальність та відповідальність. Як відзначати День філолога? В цей день слід привітати тих, чия робота так чи інакше пов'язана з філологією, і це не тільки науковці, дослідники, а й викладачі мов у школах та в університетах, літературознавці, лінгвісти, перекладачі, бібліотекарі, а також студенти філологічних факультетів. Філологія – це серйозна наука, тому до свого професійного свята філологи часто присвячують наукові конференції, семінари та лекції. Відкриті заходи може відвідати кожен охочий, щоб дізнатися про здобутки та відкриття в цій області знань.
В останню неділю травня кожен рік святкують День хіміка. Це свято було відновлене сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В цей було вирішено вшановувати робітників хімічної та нафтохімічної промисловості. Свято відзначається на підприємствах в містах, значна кількість населення яких працює на профільних промислових об'єктах. Хімія займає важливе місце у житті людей. Її відкриттями користується не лише промисловість, а й кожна сім'я. Ліки, косметика, побутові засоби, більшість харчових добавок та речі першої потреби отримані за допомогою хімії. День хіміка об'єднує тих, хто присвятив усе своє життя служінню хімічній науці. Він відноситься до числа не тільки найбільш відомих заходів, але й володіє безліччю традицій. Однією з них є щорічне проведення Дня хіміка під символом нового елементу таблиці Менделєєва, а найпершому святу був привласнений номер один – водень. День хіміка – це можливість висловити подяку тим, хто робить наше життя більш безпечним, комфортним та інноваційним. Це також чудова можливість залучити молодь до науки, показати, що хімія – це не лише формули, а й захоплюючі відкриття. Міжнародний день без пластику International Plastic Free Day – це щорічна екологічна подія, яка спрямована на підвищення обізнаності про вплив одноразового пластику на навколишнє середовище та сприяння використанню екологічно чистих альтернатив. Відзначається двадцять п'ятого травня. Скажіть уні пластику у цей день, відмовтеся від його використання зовсім, не купуйте та не використовуйте. Хай це буде внеском у збереження природи та мотивацією обмежити споживання пластикових виробів щодня. Важливо зазначити, що будь-яка природоохоронна подія або акція – це лише цеглинка у тривалому процесі формування екологічної культури та свідомості кожної людини і всього суспільства. Ми маємо прагнути, щоб екологічні та дбайливі до природи звички та дії були не одноразовими, а щоденними та усвідомленими. Протягом року багато природоохоронних подій та свят, бо це є гострою екологічною потребою людства, а не даниною моди чи трендом. Міжнародний день без пластику подія нагадує нам про згубний вплив забруднення пластиком на екосистеми, дику природу та здоров'я людини. Цей день заохочує людей, громади та підприємства вживати заходів для зменшення споживання пластику, сприяти переробці та знаходити інноваційні рішення для мінімізації пластикових відходів. Що робити у Міжнародний день без пластику?
Обговорюйте та поширюйте інформацію про одноразовий пластик та його вплив на навколишнє середовище. Для соцмереж використовуйте International Plastic Free Day. Поглиблюйте свої знання про вплив пластикових відходів на наше довкілля. Зробіть хоч одну альтернативу пластику у своєму побуті, щоб утворювати менше пластикових відходів. Міжнародний день без пластику надихає людей робити свідомий вибір, який сприятиме чистішій і здоровішій планеті для нинішніх і майбутніх поколінь. Всесвітній день хірургії Global Surgery Day відзначається щорічно двадцять п'ятого травня, є важливою подією, присвяченою підвищенню обізнаності про критичну потребу в справедливій і якісній хірургічній допомозі в усьому світі. Це день визнання зусиль хірургічних команд по всьому світу і пропаганди необхідних ресурсів і політик, які підтримують розвиток доступної хірургічної допомоги в усіх системах охорони здоров'я. Всесвітній день хірургії був започаткований різними міжнародними організаціями охорони здоров'я, включаючи Incision і Lifebook, щоб підкреслити незамінну роль хірургії в охороні здоров'я в усьому світі. День підкреслює нагальну потребу в комплексній охороні здоров'я, що включає хірургічні послуги, які часто залишаються поза увагою в глобальному дискурсі охорони здоров'я. Всесвітній день хірургії має вирішальне значення для адвокації включення хірургічної допомоги в національні та міжнародні програми охорони здоров'я. Привертаючи увагу до нерівності в доступі до хірургічної допомоги, особливо в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Цей день сприяє змінам у політиці та фінансуванню ініціатив, спрямованих на поліпшення інфраструктури хірургічної допомоги в усьому світі. Студентам-медикам і фахівцям пропонується організовувати покази відповідних документальних фільмів, проводити освітні сесії і співпрацювати з міжнародними організаціями охорони здоров'я для поширення інформації. Всесвітній день хірургії – це рух до інтеграції хірургічної допомоги в глобальну парадигму охорони здоров'я. Він вимагає колективних зусиль від світових лідерів охорони здоров'я, політиків, медичних працівників та громадськості, щоб забезпечити кожному, незалежно від місця народження, доступ до безпечної, доступної та своєчасної хірургічної допомоги.
Всесвітній день футболу – нове свято, що об'єднує світ. двадцять п'ятого травня світ відзначає нове міжнародне свято – Всесвітній день футболу, World Football Day, проголошене Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі двадцять четвертому році. Це визнання не лише популярності гри, а й її здатності сприяти миру, розвитку та єдності між народами. Ця подія покликана вшанувати вид спорту, що зміг стати майже способом життя та особливою філософією для величезної кількості людей. Футбол завжди вважався королем спорту завдяки мільярдам пристрасних вболівальників та цінителів у всьому світі. У порівнянні з іншими видами спорту, чисельність любителів футболу набагато більша. Це спорт з численними інвестиціями та найзначнішим капіталом. Грою в футбол можна захоплюватися з дитинства до найповажнішого віку. Дата двадцять п'ятого травня обрана не випадково. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Парижі розпочався футбольний турнір на Олімпійських іграх, перше міжнародне змагання, в якому взяли участь представники з усіх регіонів світу. Цей турнір вважається важливою віхою в історії футболу, що заклала основу для подальшого розвитку гри на глобальному рівні. Резолюція ООН підкреслює, що футбол – це не лише гра, а й потужний інструмент для сприяння миру та взаєморозумінню між народами, підтримки гендерної рівності та соціальної інтеграції, розвитку освіти, охорони здоров'я та інших сфер суспільного життя. Футбол об'єднує мільярди людей, незалежно від їхнього походження, мови чи соціального статусу, створюючи простір для співпраці та солідарності. двадцять п'ятого травня Україна відзначає День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. двадцять п'ятого травня в Православній церкві шанують третє знайдення голови пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Іоанн народився в сім'ї священика Захарії і благочестивої Єлисавети ще до пришестя у світ Спасителя. З молодості Іван багато молився, жив аскетом і тримав пости. Потім ніс Слово Боже в люди, викривав грішників, наставляючи їх на праведний шлях. Іоанн особисто хрестив Ісуса Христа. Після поховання його мощі були тричі піддані переносу.
Під час заворушень в Константинополі в зв'язку з посиланням святителя Іоанна Златоуста голова святого Іоанна була віднесена в місто Емес. Звідти під час набігів сарацинів вона була перенесена в місто Комани і там, в період іконоборчих гонінь, була прихована в землі. Після відновлення іконошанування на Константинопольському соборі в вісімсот сорок другому році, за переказами, патріарху Ігнатію під час нічної молитви було даровано бачення про місцезнаходження святих мощей Іоанна в місті Комани, невідомо, чи були це Комани Понтійські або Комани Каппадокійські. За наказом імператора Михайла Ай третього, який був при владі, в Комани була направлена делегація, яка близько вісімсот п'ятдесятого року знайшла безцінну знахідку – голову Іоанна Предтечі в зазначеному патріархом місці. Після цього голова була перенесена в Константинополь і була покладена в придворній церкві. Феодору Студиту приписується промова на знайдення голови Іоанна Предтечі, в якій описується історія її третього здобуття. Прикмети сьогодні. Наші пращури були упевнені, якщо цього дня, виходячи з будинку три рази подивитися наліво і направо, удача вийде разом з вами. І якщо двадцять п'ятого травня птахи пролітають над вашим будинком, це на добро і удачу. Сьогодні соловейко дуже голосно співає і чайки хлюпаються біля води, очікується тепла погода. І якщо у день Єпіфану вранці тепло та сонячно, очікується посушливе літо. Що не можна сьогодні робити? Категорично заборонено у цей день приносити в будинок білі латаття, оскільки від них можуть померти домашні тварини. Не рекомендується двадцять п'ятого травня ходити в гості, а також залишати на столі посуд із залишками їжі. Самотнім жінкам не можна на горобинівку одягати одяг темних тонів. Також сьогодні краще не лоскотати людей, щоб не викликати на них хвороби. двадцять п'ятого травня відзначають народне свято Іван Медяні роси. Існують і інші назви свята – Іван Гусятник, Гусятник, Іванів день. Свою назву Медяні роси свято отримало за те, що нерідко ранкові опади у цей день бувають солодкими, з медовим присмаком. Поява такої медової роси з давніх давен вважається напастю. До речі, дівчата вірили, що в цей день медові роси можуть їм подарувати душевну і зовнішню красу. Для цього вони відправлялися вранці в поле і, поки ніхто не бачив, роздягалися до гола, а тіло обтирали вологою з рослин. Вважалося, що такий обряд очистить їх від усього лихого, кепського і порочного.
А ось матері намагалися убезпечити своїх дітей. Вони забороняли їм під час цієї роси бігати босоніж по траві, так як вважалося, що після цього діти обов'язково захворіють. Медяна роса – це липка солодка рідина, яка на початку літа дуже часто зустрічається на листках рослин. Вона виділяється листям під впливом різких коливань температури. З медвяною росою подібна медвяна падь, що представляє виділення травних попелиць, червців і деяких інших комах. З медяної роси бджоли виробляють сурогат меду, який не можна залишати їм на зимівлю. Вважається, що медові роси шкідливі для бджіл і корів. Вони також гублять колосся жита, листя гарбуза, огірка і винограду. Тому в це народне свято люди звертаються до святого Іоанна Предтечі з проханням захистити поля і городи від медяної роси. І якщо вона все ж нападає, то це вважається Божою карою. Щоб захистити худобу від згубної роси і паді, люди перевіряли якість трави. Для цього на ніч вивішували тканину на вулицю. Вранці вона ставала мокрою, а господарі пробували її на смак. І якщо волога мала солодкий присмак, значить, з'явилася медяна роса, тоді худобу не випасали до обіду, поки трава не висихала під сонячними променями. А ще щороку двадцять п'ятого травня люди у всьому світі відзначають День щасливого квитка. Сьогоднішнє свято наповнене веселощами, оптимізмом та вірою в удачу. Воно є приводом для радості та святкування, а також для роздумів про те, як удача може змінити життя кожного з нас. Поява Дня щасливого квитка пов'язана з популярним повір'ям про те, що квитки з певними комбінаціями номерів або символами приносять успіх своєму власнику. У різних культурах існують свої традиції та забобони щодо щасливих квитків, але їхня спільна ідея – це символ успіху та благополуччя. Насправді, щасливий квиток є не просто шматочком паперу. Це справжній символ надії, віри в удачу та можливості змінити своє життя на краще. Для багатьох людей він стає своєрідним амулетом, що приносить удачу та позитивні емоції. Його можуть носити з собою або зберігати щасливі квитки як амулети або талісмани, які приносять їм успіх та захист. Нехай вам щастить сьогодні, завтра, завжди.